Майстерня швейних справ в Івано-Франківську запрацювала соціальне ательє. Шитимуть речі для тих, хто найбільше того потребує – малозабезпечених родин, вимушених переселенців та військових. Ба більше, вже виконали перше замовлення. 69 спальних мішків найближчим часом відправляться на фронт.
Це такі спальні мішки. От ми бачимо, є капюшон, гарний матеріал. І тут можна вміститися якраз нашим воїнам
Разом з взуттям і зброєю.
та і зброю, для того, щоб можна було себе компактно відчувати. Це перше замовлення, воно є дуже приємно, тому що ми отримали так само одіяло, і ми з цих одіялів пошили спальні мішки. І вони зараз будуть передані для наших хлопців для передової.
Речі тут можна як пошити, так і відремонтувати. Окрім того, кажуть майстрині, готові навчати та працевлаштовувати інших. Наразі в соціальному ательє є 10 професійних виробничих швейних машин.
У нас є 10 машинок, які нам передали по проекту GIZ через Департамент економічного розвитку, оскільки проект реалізує міська рада. І, власне, одним із напрямків, тому що машинки є промисловими, не кожен може з ними справитися, але ми після навчання готові при бажанні людей мотивованих працевлаштувати.
Відкрили майстерню, каже міський голова Руслан Марцінків, спільно з німецькими партнерами.
Соціальне підприємництво – це дуже добре, особливо в сьогоднішніх умовах, коли потрібно забезпечувати людям роботою і допомагати нашим військовим, допомагати тим, хто в скруті. Тому вітаємо з цим проектом, дякуємо нашим німецьким партнерам з фонду ГІЗ, які посприяли, зокрема, щоб таке соціальне підприємництво було в місті Івано-Франківську. Це одна з тих добрих справ, які робиться у співпраці з міжнародними організаціями.
Найближчим часом кравчині планують пошити кілька десятків комплектів постільної білизни для центру компактного перебування вимушених переселенців. Для цього вже закупили 1000 метрів тканини. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.